Всім доброго дня. Так, у нас сьогодні так трошки прохладно. Но не мінус. Так, чую, щось. Щось Ігор робить. Що він там робить? Угу. Прицепку ремонтує, до ладу приводить. Поварив. Тепер красить. Так, у нас знов якийсь інтернет проводять. Не знаю вже який по рахунку. Прицепка покрашена. Хай сохне. Так помаленьку трудимося. Так, вже дверка відремонтована. Що він ще тут зробив? Фари поміняні. Так, ми вже знов всі позаходили в хату, і Наташа взялася до роботи. Вже почала в'язати.
Таке враження, що Наташа звідти не встає.
<laughs> Почала в'язати Насті вже кофту. Ту поторочила, бо маленька, вже на ню, і вже в'яже другу.
Так питаю Наташі, що то за інтернет, бо я ж в ньому не тямлю нічого. В общем, у нас, у нас тут у всіх був, як?
Просто не.
Просто нет був. А тоді е, почали в нас тягнути другий, якийсь Маклауд чи як. І дешевше, на сто гривень дешевше. Зараз нам по-старому ми платимо триста п'ятдесят, а цей інтернет на сто гривень дешевший. І в нас всі стали переходити на цей другий. Правда, чекали, записувалися і чекали, мабуть, по неділь дві, да, черги. То вже дівчатам сьогодні вони оце підключали. Ще лишилися сусідка в нас, Анжела, і ми лишилися, ще, ще не переходили на цей другий. Побачимо пізніше, може, теж перейдемо. В общем, всі шукають, де, де трошки що дешевше, бо дороговато все зараз оплачувати. Так що такі в нас справи сьогодні. Всім на добраніч і тихої всім ночі.